Всім привіт! Це Оксана. Я розкажу історію про школу. В п'ятницю, це було, якщо що, 7 число, ну, мене тоді не було. І в нас була тоді фізкультура. А наш фізрук дуже погана людина. Коротше, моя подруга розказала, що він заставив нас присідати, ну, наш клас присідати 400 раз і ще віджиматися по 100 разів. Це издевательство. Я не розумію, як його досі так не наказали. Думаю, у вас таких немає фізруків чи таких класу. Но через що наш клас? Бо, ну, це було б логічно, якщо логічніше було б наказати тих, хто бавився, наприклад, тих однокласницях. Оксану і Олю. Там ще хтось був, але я не пам'ятаю. Та й, коротше, це якось несправедливо, і краще б його покарали, чим зрізали зарплату. Скільки я там сьогодні вчителі фізкультури заробляють. Якщо що, напишіть. Всім па-па і люблю вас.